Департамент кіберполіції і його підрозділи – це є відокремлені органи Національної поліції. Основна задача – це протидія кіберзлочинності, в тому числі й шахрайствам. 6 місяців цього року пройшло практично. Можемо говорити про певні тенденції, певну статистику, яка є на території Черкас, Черкаської області, саме в розрізі кіберзлочинності і шахрайства. Отже, найпоширенішим шахрайством, саме злочином, який вчиняється правопорушниками, є перше, продаж неіснуючого товару, використовуючи різноманітні платформи для купівлі-продажу товару. Інший, найпоширеніший після даного виду, це шахрайство із вчиненням фішингу, тобто використання посилань, використання електронних ресурсів сайтів, які в тій чи іншій мірі дублюють ресурс, який, так би мовити, видає себе за істинний ресурс. Хотілося б також через вас донести інформацію для населення, як потрібно себе вести в тих чи інших ситуаціях, що потрібно робити і що в ніякому разі не потрібно робити, яку інформацію я як представник правоохоронних органів забороняю вам передавати зловмисникам. В першу чергу, що стосується фішингу, основна мета зловмисника, який використовує дану схему вчинення шахрайства, це отримання від вас, від громадян, інформацію відносно персональних даних банківської картки. В першу чергу, це 16-значний код, який знаходиться на лицевій частині, CVV-код, який знаходиться на звороті, і строк дії картки. Після цього зловмисник буде вимагати від громадян також надати і код підтвердження, який приходить в смс-повідомленні. В жодному випадку комбінацію цих понять, комбінацію цієї інформації не потрібно надавати, якщо ви не впевнені в операції, фінансовій операції, ту, яку ви проводите, якщо ви знаходитесь на якомусь електронному ресурсі на сайті, на якому ви вперше, наприклад, або ви не довіряєте цьому ресурсу. Одним словом, якщо у вас виникають певні настороження, в ніякому випадку не передавайте комбінацію цієї інформації. Наступне, з приводу простіший тип шахрайства, з приводу купівлі-продажу товару, неіснуючого товару. В жодному випадку не перераховуйте грошові кошти наперед в якості передоплати, оскільки саме дуже значна кількість шахрайств, маса шахрайств пов'язана саме із Купівлею і продажу неіснуючого товару, оскільки особа-зловмисник, вимагаючи досить невелику грошову суму в якості предоплати за той чи інший товар, може отримати ці грошові кошти, оскільки для когось ця сума, якщо ми, наприклад, говоримо про таку суму, як 300-400 гривень, це не є великою. Але за рахунок великої масовості зловмисник може отримати значну суму коштів. Тому, знову ж таки, рекомендація: ні в якому випадку не передавайте гроші наперед. Ні в якому випадку, поки ви не побачите товар. Це можна говорити навіть і про ті магазини, наприклад, які функціонують легально, оскільки така практика переймається зловмисниками, і вони наводять приклад, що інші магазини також працюють по такій схемі, тому ми працюємо по схемі передоплати. Наступне, з приводу саме кіберзлочинів і кіберсфери. З початку повномасштабного вторгнення безпосередньо і в півріччі цьому зафіксовано ряд інцидентів, кіберінцидентів, пов'язаних наступного характеру. Знову ж таки, з використанням фішингу, тобто електронного ресурсу, який в тій чи іншій мірі дублює оригінальний ресурс, зловмисники намагаються отримати інформацію відносно безпосередньо облікових записів користувачів, логін і пароль. Були неодноразові випадки, коли на електронну пошту користувачів надходять повідомлення наступного характеру. Наприклад, доброго дня, без звернення конкретного, доброго дня, клієнте, або просто доброго дня. Ваша електронна скринька або ваш обліковий запис буде заблокований через там 2-3 години, добу. Будь ласка, для того, щоб провести процедуру авторизації або для того, щоб відмінити процедуру блокування, перейдіть за наступним посиланням. Іноді посилання, так би мовити, камуфлюється під назву якогось відомого органу, відомого фонду. І під час переходу за цим посиланням від особи будуть вимагати введення персональних даних, авторизаційних даних, логіну і паролю. Звичайно, після отримання цих даних зловмисник отримує доступ до цього облікового запису і в подальшому використовує в своїх злочинних цілях. Наступне. Серед менш популярних високотехнологічних злочинів це втручання в електронну обчислювальну техніку об'єктів критичної інфраструктури, підприємств, досить важливих. Основне, знову ж таки, використання фішингу, надсилання повідомлень користувачам, надсилання повідомлень Особам, які пов'язані із бухгалтерською діяльністю, наприклад. Також дуже важливе поняття – це використання у своїй діяльності, професійній діяльності, особистій діяльності, в ваших особистих облікових записах, в комерційних облікових записах комбінації логіну паролів, паролю великого, ну, досить, так би мовити, потужного. Це використання паролю, який складається понад 10 символів, включає в себе букви різного регістру, тобто букви великого, маленького регістру, цифри і спецсимволи, такі, наприклад, як знак оклику, знак долара, знак відсотку. І у всіх можливих випадках використовуйте двохфакторну авторизацію. Тобто, коли від вас разом із введенням логіну пароля будуть вимагати, той сервіс буде вимагати код або від SMS, або код від спеціального застосунку в телефоні. Це все допоможе вам зберегти свої облікові записи, допоможе вам зберегти свої персональні дані і в деяких випадках допоможе вам зберегти свої грошові кошти. Безпосередньо ви можете звернутися в найближчий відділок поліції, перше, на гарячу лінію, на спецлінію 102. Друге, безпосередньо до відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області за номером телефону 0472 з мобільного 52 09 26. 52 09 26. Крім цього, маєте можливість звернутися на офіційному сайті Департаменту кіберполіції cyberpolice.gov.ua у вкладочці Tickets звернення і надати своє звернення, якщо воно у вас є, звичайно.